Десь там під зорями, зорями, де завжди горіло світло, там під кулями, кулями, вони б'ються за нашу гідність, там під градами, захищаючи свої хріби під кулями, десь там під зорями десь там, десь там під зорями, зорями, де завжди. Живуть, вони затухають, так сильно горять, що від того і згорають. Люди не помруть, доки нас чекають. Вони не пропадають, орки не ревуть вони декулають, своїх не кидають, бо своїх лише вбивають, люди розірвуть, воїни стріляють, під звуки ракет, їхні діти засипають, десь там під зорями, зорями, зорями Я бачив сотні безстрашних очей Там десь під бомбами, бомбами, бомбами Маріуполь це місто хоробрих людей Там десь під зорями, зорями, зорями я пропадав без ідей там, десь під бомбами Дай Боже прожити ще пару ночей десь там під зорями, зорями, де завжди Якщо не втерче, надії все стане краще, ми заживем в новій країні. Чуєш така за краще гроші, тачки повії Братик, знаєш, це все пропаще, ми не будемо жити, як раніше ніколи більше та й наші встань, стань коїться. Доки твоє серце бійця, сад розквітний форія. ми потім разом нап'ємся Все погане вийде боком. А після ми розміємся, Не відступимо ні кроку. Ми більше не розіб'ємся Мені солдат, казав раді, кожна хвилина, хвилина для мрій, а той солдат, як буревій взяв автомат і пішов на побій Мені солдат, казав не стій, як прийдуть вороги одразу дій. Ще він казав, майже молив насамперед захищай дім, десь там під зорями